Дія для ФОП. Чим вона так корисна? Дія – це онлайн-сервіс державних послуг, де все робиться швидко, чітко і зрозуміло. Ще декілька років тому ви б мали витратити кілька днів часу на ту чи іншу взаємодію з державою. Наразі ж все доступно у вашому комп'ютері і виконання будь-якої задачі займає близько десяти хвилин. Розглянемо користь порталу саме для ФОП. Що ви можете зробити для свого бізнесу за допомогою порталу Дія? Перше – це зареєструвати ФОП. Тут все дуже просто. Ми знімали окреме детальне відео про реєстрацію ФОП через Дія, і його ви можете знайти на нашому каналі, а для зручності я залишу посилання на нього у дописі до цього відео. Також раджу прямо зараз підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх важливих подій і новин. Друге, що можна зробити в Дії – внести зміни до свого ФОП. Цей пункт знаходиться в розділі «Створення бізнесу», і там ви можете змінити вже подані у податкову дані. Кведи, свою прописку, контактні дані та інше. Для прикладу, раніше, щоб змінити прописку, вам потрібно було зробити два візити у дві різні податкові, вичекавши всі можливі черги. Зараз же це займає хвилину. Третє – закрити ФОП. Детально про закриття ми говорили ось у цьому відео, раджу його переглянути. Якщо коротко, заходите, перевіряєте заяву, підписуєте. Це хвилина. Також ви можете підписувати документи електронним підписом, зареєструвати ТОВ та задекларувати зміни цін на товари. Ще з корисного – Дія Бізнес. Це розділ порталу Дія, де ви знайдете дійсно корисну інформацію, якщо ви тільки плануєте відкривати бізнес, вже починаєте свою справу або ж на даний момент вже маєте власну справу. Мені дуже до вподоби підрозділ «Знайти ідею». Коли у вас є фінансові можливості, але присутня творча криза, Дія допоможе вам навіть ідеєю для своєї майбутньої справи. Спробуйте, це все полегшить вам життя. І підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.